Зупинка вогню трапиться десь після двадцятого січня. Нам потрібно змінити президента як символ зміни політики стосунків із західними партнерами. Нам потрібна фігура, яка точно не буде вводити в оману партнерів, яка не буде хамити партнерам. Фактично ми колективно повинні в один тур вивести до перемоги генерала Залужного. Зеленському все-таки не варто брати участь в цих перегонах. За Зеленським стоїть саме проросійська бізнес-еліта, як не крути. Все-таки оточення Зеленського розраховує на те, що війна трохи потягнеться. Українське суспільство не готове до виборчої кампанії. Вітаю, друзі! Тут славетне видання «Economist» опублікувало статтю, в якій пророкує вибори в Україні двадцять п'ятого травня. Звичайно ж, мова йде про президентські вибори, і під це все вже промальовується ну, кілька різних сценаріїв. Щодо імовірності дати проведення виборів, вона цілком реалістична, якщо е, справді зупинка вогню трапиться десь після двадцятого січня, потрібно буде два місяці на підготовку виборів і три місяці саме проведення виборів. Хоча об'єктивно два місяці за будь-яких обставин це буде замало, і потрібно буде все ж таки дев'яносто днів на підготовку самої виборчої кампанії. Тобто зараз тихенько вже відбувається верифікація списків виборців, реєстру виборців. Вже десь два місяці триває ця верифікація. І тут найголовніше завдання – як вивести виборчу кампанію в кілька форматів. Перший формат – вибори як акт колективної згоди, в якій всі учасники приймуть результат перемоги генерала Залужного. Чому потрібно йти на цей акт згоди?
Доки це найбільш об'єднавча фігура, яка, ну, справді не обтяжена великими лініями розламу для суспільства. Це об'єднавча фігура для України. Але є, наприклад, класичні партії, зокрема парламентські, які зобов'язані брати участь у цих перегонах, і в якості компромісу вони можуть висунути, ну, фігури, які дійсно будуть підігравати Залужному. Якщо ми хочемо провести бліц-кампанію, це повинен бути акт внутрішньої солідарності, дуже схожий на однотурову кампанію Петра Порошенка у дві тисячі чотирнадцятому році. Інших виборів, які передбачатимуть тягомотне встановлення результатів, перетягування канатів, боротьба, просто суспільство не прийме. Нам потрібно змінити президента як символ зміни політики стосунків із західними партнерами. Нам потрібна фігура, яка точно не буде вводити в оману партнерів, яка не буде хамити партнерам, яка буде, ну, фактично постаттю, яка зблизить Україну з західним світом. Зеленський на, на певних етапах дійсно був фігурою, яка підтягувала Україну до цих рівнів, але за ним стояв величезний шлейф всяких контраверсійних персонажів, починаючи з Коломойського і закінчуючи, звичайно, як не розставлених Деркачем кадрів в енергетиці, то епічною поїздкою у Оман і після оманських всіх призначень. Тобто постать Єрмака, вона була фактично тим броньованим склом, крізь яке західні партнери не могли достукатись до Зеленського. А їм треба достукуватися, і їм треба е, комунікатор, який їх чутиме і який буде говорити речі, зрозумілі західним партнерам. Після публікації дати, ну, те, що Economist назвав двадцять п'яте травня день виборів, об'єктивно, якщо ми хочемо через, ну, певну внутрішню злагоду вийти на зміну Зеленського на іншу постать, як, як символ зміни цілої політики, можна провести. І, але під це треба готувати суспільство, і суспільство повинно прийняти результат. Всі учасники перегонів не повинні оскаржувати цей результат. Тобто, фактично, ми колективно повинні в один тур вивести до перемоги генерала Залужного. Якщо ж ні, тоді виникає інша ситуація. По-перше, рано чи пізно хтось схаменеться і пробуватиме просунути, ну, таку ж саму контраверсійну постать, як Зеленський, бо ще одна інтрига. Зеленському все-таки не варто брати участь в цих перегонах. Для того, щоб він міг зберегти для себе перспективу хороших відносин із західними партнерами і входження в, так би мовити, пристойні доми, він повинен все-таки відмовитися від цих перегонів. Але ж його оточення тримає його міцно за шворки і швидше за все, що пожене його на вибори не заради перемоги Зеленського, а заради того, щоб застовбити перспективу проведення одної або двох політичних сил в парламент, в яку вони розкладуть, так би мовити, свої яйця. Але поки що мова про те, що зміна головного посадовця країни мала би змінити політику в першу чергу. Далі. Мала би викреслити шлейф тіньових контактів частини проросійської бізнес-еліти із Росією. Адже за Зеленським стоїть саме проросійська бізнес-еліта, як не крути. Сам Зеленський все одно залишається фігурою, яка зав'язана на кіноринок російський. Проду... Його, продукція його е, Green Films нормально крутиться в Росії. Питання роялті ніхто не піднімає, а це ж Липецька фабрика та сама, на якій вони знущалися з Порошенка. Зеленський зміг зберегти свою липецьку фабрику <laughs> навіть під час такої кровопролитної війни. І, як це не дивно, Порошенко не чіплявся за липецьку фабрику. У Порошенка був украдений значно більший актив, про який чомусь ніхто із оточення Зеленського не говорив голосно. Мова йде про Севастопольський морський завод. Севморзавод – це значно більший актив, ніж якась там липецька фабрика. Але й Порошенко не згадував зайвий раз про це. Тому що він прекрасно розумів, що Цей завод і Липецька фабрика і все інше, він вже на ці активи не розраховує, він внутрішньо їх поховав. Йому важливіша інша річ – це максимальне дистанціювання від Росії, від її ринків, від її типу управління, від її корупції. І, як ми бачимо, те, що Європейська солідарність стала і головним партнером Європейської народної партії, і головним партнером Міжнародного демократичного союзу, в який входить Республіканська партія С Ш А, це, по суті, свідчення того, що Порошенко таки відірвався від тої російської е- приманки. Але Зеленський питомо був прив'язаний до російської і радянської культури. Вона була головним джерелом живлення його креативних ідей. І сам він, по-моєму, і не відійшов від, від цих, ну, я б сказав, таких глибинних, якщо не стереотипів, то, ну, мабуть, якихось, ну, базових е, речей його ідентичності, радянсько-пострадянської, але не незалежності. Загалом, чому Банкова стала різко заперечувати двадцять п'яте травня як день ймовірних виборів? Тому що все-таки оточення Зеленського розраховує на те, що війна трохи потягнеться. По-перше, їм треба поховати кінці в воду за деякі свої оборудки. По-друге, намічається голосування за бюджет наступного року, де сорок один мільярд на дороги закладений, і, і ці хлопці знають, як, як ці гроші освоїти, не кажучи вже про інші закупівлі в інтересах оборони. Тобто, по суті, чому Подоляк кинувся заперечувати, що двадцять п'яте травня неможлива дата? Та тому, що їм треба, якщо входити в вибори, то їм треба так підчистити бюджет наступного року, щоб передати країну голою і босою опонентам. І якраз кошти, закладені в бюджет на наступний рік, вони повинні тихо перетекти в механізми підкупу виборця. Подивімося, як працює темка із законом про дрова, чому Зеленський боїться його підписувати. Вони хотіли цим законом про дрова просто, ну, переділити ринок. Раптом вилізло, для Банкової цей закон виліз кількома несподіванками. З одного боку, це можливість продемонструвати Зеленському захист інтересів громадян, коли він жорстко наїде на ініціаторів цього закону. Виявляється, що він боїться жорстко наїжджати, але й підписувати боїться. Тобто, ну, найпростіша формула – сповзти з цього скандального закону і щоб люди згодом забули про нього. Тобто, навіть зараз, коли є багато скандальних ситуацій, Зеленський міг би перетворювати їх у, ну, механізми підкачки рейтингу. Ну, але качай, не качай, ну, він за межі двадцяти відсотків не вийде. Не вийде він. А в другому турі його переможе будь-хто, хто виходить в другий тур. Але ж нам потрібно так сформувати обставини виборчі, щоб ми не, не розсусолювали це на два тури. У нас є універсальна фігура генерала Залужного. Звичайно, це страшний сон для Банкової, але вони якраз і виставили Подоляка, щоб він трохи відбрехався від цієї дати. Єдине, що все-таки я вважаю, що публікація «Economist», вона дещо романтична. Українське суспільство не готове до виборчої кампанії. Поки що хочеться в першу чергу побачити світло в кінці тунеля цієї війни. Як вона, в якому вигляді вона призупиниться. Це й буде визначальним в сценарії переобрання нового президента. Дякую. І дякуємо Збройним силам. Там головні виборці країни.